Акцію під гаслами «Не мовчи, полон вбиває» ми почали з третього грудня. Вони проходять в багатьох містах України, в тому числі і в Києві, як зараз. Її мета – нагадати і українському суспільству, і світовій спільноті про те, що в Україні йде війна, що в полоні багато людей, які захищали Україну, а тепер знаходяться, знаходяться в катівнях ворога. На кожну акцію приходить все більше і більше людей. Приходять люди, які, у яких дійсно в полоні, навіть на війні нікого нема. Вони підходять, приходять підтримати нас і родичів військовополонених, бо це дуже важко чекати своїх рідних, не знаючи про них нічого, бо Російська Федерація порушує Женевську конвенцію, і у нас дійсно немає інформації, ні де знаходяться наші рідні, ні в якому вони стані, нічого. Це таке особисте пекло, яке, яке переживає кожна родина, коли чекає своїх рідних з полону.
Я приймав участь в авіапрориві в блокаді на місто Маріуполь до Азовсталі, і вже там з усім підрозділом гарнізону Маріуполь ми виходили до полон згідно наказу президента. Там кожен день однаковий, і він ну, досить довго йде, тому що це день сурка, який продовжується постійно з тиском, з тим, що відбувається, ти розумієш. Ти розумієш, насправді, доки ти знаходишся там, що ти нікому не потрібен, не потрібен цьому світу, не потрібен суспільству, і за те забули, за те ніхто е, не бореться. Вони, по першу чергу, допомагають людям, у яких на сьогодні знаходиться хтось в полоні. Вони дають їм надію на підтримку, і це єдиний шанс надії, я не знаю. Тому що доки ми знаходились в полоні, ми ж не можемо там зробити щось, ми не можемо вплинути на ситуацію. Люди, які знаходяться всередині країни, а вони принаймні дають тиск на владу нашої країни, на владу інших країн, також на суспільство в цілому, також на Євросоюз підтримку. Ми можемо очікувати цього, ми хочемо докричатись, і тому що ми розуміємо, яка це болюча тема для тих, хто знаходиться там, для тих, хто повернеться. Вони будуть бачити, що за них казали, за них не забували, вони бач... будуть бачити нашу підтримку. Тому що коли я там знаходився, а, і коли хтось їхав від нас, ми не знали точно, це він їде на обмін чи на етапування на інше місце утримання. Ми постійно благали про те, щоб він зв'язався з нашими рідними, він, ця людина зв'язалася з суспільством, щоб він став нашим голосом. І ось сьогодні ми, коли е, відвідуємо цю акцію, ми намагаємось бути голосом полонених, тому що ми самі ними були колись.
Ми з полону чекаємо нашого тата, який потрапив в полон у Маріуполі. Кожного тижня ми виходимо на акції підтримки військовополоненим разом з іншими підрозділами для того, щоб, можливо, хоч якось вплинути, для того, щоб після повернення наші хлопці бачили, що ми боролися за них. У нас з сином лозунг замість садочка, замість майданчика акції, тому що лише так ми можемо хоч якось вибороти нашого тата з полону.